Згідно плану проведення заходів в рамках інформаційно-комунікаційної кампанії «Разом зробимо нашу громаду чистою» та за розпорядженням Подільського міського голови, представниками Подільського молодіжного центру «Лофт» спільно з фахівцями Центру дитячої та юнацької творчості було проведено серію воркшопів «Поводься розумно зі сміттям». Такі тренінги були проведені у всіх закладах освіти Подільської громади. Головними питаннями заходів були захист довкілля від забруднення, протидія на появу стихійних звалищ та свідоме поводження під час відпочинку на природі. В свою чергу молодь також мала особливе завдання. Потрібно було висловити конкретні пропозиції щодо вирішення проблеми забруднення навколишнього середовища у Подільській громаді.
Проведено серію воркшопів «Поводься розумно зі сміттям» серед усіх закладів освіти. Основною метою наших заходів було саме віднайти шляхи вирішення того, що робити зі сміттям у нашій громаді. Ми збирали думки молоді і далі ми передамо нашій міській владі на опрацювання.
Під час воркшопу молодь проявила себе як відповідальні громадяни, яким не байдуже на навколишнє середовище.
Цей урок був для нас важливим тим, що ми з класом маємо розуміти, яка це велика відповідальність. Також не тільки ми, а й інші люди потрібно, щоб вони зробили висновок, те, що потрібно зберігати наше довкілля, дбати про нього.
Майже все я змалку пам'ятаю, батьки привчили, виховали, тому все зрозуміло було, все доступно, все легко, все знайоме.
Керівництво Подільської громади бере до уваги усі ініціативи молодого покоління, а особливо у таких актуальних у наш час темах, як забруднення навколишнього середовища. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.